Дітки, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Малята, сьогодні до нас на заняття завітав наш гість. Йому дуже сподобалось у нас це Пум. Добрий день, малята!
Добрий день.
А ви знаєте, чому йому сподобалось у нас на занятті?
Ні.
Як ви гадаєте, чому він ще прийшов до нас? А він каже, що тут дітки добре спілкуються, посміхаються, граються, допомагають один одному. Так, дітки?
Так.
Ось Пум мене запитує. А малята знають звуки, букви?
Так.
Так.
Так, навчимо нашого гістя? Так. Давайте ми з вами пригадаємо, які бувають звуки. Підказуйте мені.
Голосні, приголосні.
Голосні і приголосні. Микита, а які це голосні звуки?
Голос.
Називай. А. Да? Давайте разом.
А.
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 Молодці. Ще.
У.
О.
О.
Молодці. У.
У.
І.
Э.
Молодці. І.
І.
Е.
Е.
Так, молодці. Ми з вами назвали які звуки?
Голосні.
Ось.
Голосні. А чому вони голосні, Ірочка?
Тому що їх можна проспівати.
Так, Микита, а якою фішкою ми позначаємо голосні звуки? Покажіть, якою фішечкою? Покажіть. Так. Кружечком. Так, Микита, ти згоден? Кружечком. Так, кружечком. Так, Микита. Добре. А приголосні звуки?
Однією рисочкою.
Однією рисочкою. Молодці. Так, покажіть, будь ласка, фішечку. Микита. Так.
Я нема.
Добре, одна рисочка. Микита, є лічильні палички?
Так.
Так, можеш викласти. Як ми позначаємо приголосні звуки однією рисочкою. Малята, а приголосні звуки бувають які? Тверді і
М'які.
м'які. А якою фішечкою ми позначимо м'який приголосний?
Дві рисочкою.
Двома рисочками. Молодці. Микита, викладай дві рисочки. Так. Молодці. А тепер давайте з вами пограємо. Я буду називати твердий звук, а ви м'який по черзі. Приготувались. М. Ірочка.
М.
А м'яко? М.
М.
Мі.
І.
Так, молодець. Так. Микита. Н.
Н.
А м'яко?
Ні.
Ні. Молодець. Ірочка, Л.
Ні.
Л. Молодець. Микита, Т.
Ті.
Молодець. І добре, молодці, пригадали. Малята, а щоб ми з вами сьогодні добре розмовляли, в нас був чудовий настрій, давайте промовимо чистомовочки. Яка зараз пора року?
Весна.
На вулиці весна. Так, давайте промовимо. На, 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 за вікном весна.
На, на.
На, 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 за вікном весна.
Молодці. Ок, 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 дощик крапає в ставок.
Ок, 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 дощ капає струмок.
Так, молодці. Ірочка. Ок, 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 дощик крапає в ставок.
Ок, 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 дождик крапає совок. Совок.
Ставок, молодці. Жу, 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 я з метеликом дружу.
Жу, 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 я з метеликом дружу.
Я
Ірочка.
Жу, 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 я з метеликом дружу.
Ра, ра, ра. Сонячна прийшла пора.
Ра, ра, ра.
Ра, ра, ра. Сонячна пора прийшла.
Молодці, молодці, дітки, молодці. А тепер давайте з вами пограємо. Я буду називати ваше ім'я дуже тихо. Ви не почуєте. Ви дивіться уважно на мій ротик і відгадайте, кого я позвала, покликала. Добре?
Так.
Так. І, ра,
<laughs> Молодці. Кого я покликала?
Я.
і.
Іра. Так. Ще. Кого я покликала?
Микита.
Микита. Так, молодці. А зараз кого я покличу? Здогадайтесь. Так. Ще раз. Хто здогадався? Мама.
Мама.
Так, хто голосніше?
Мама.
Мама, так, мама. Молодці, дітки. Пум. Ти бачиш, як дітки граються? І вони відгадують ім'я. Так, малята, у вас є аркуш паперу, ручка. Так? Давайте ми нашому пуму намалюємо свій настрій. Швиденько так. Смайлик. Смайлик. Так, дітки, почалась повітряна тривога. Ми з вами зустрінемось після закінчення. Добре?
Добре.
Малюйте смайлик. Свій настрій.
Дітки, тривога закінчилась. Відбій, все добре. Всі повернулись.
Так.
Так. У всіх все добре. Тоді продовжуємо. Ви намалювали свій настрій. Покажіть, будь ласка. Пум хоче побачити, який у кого настрій. Ой, ой, потримайте. Дуже добре, дуже добре, Ірочка. Микита. Так, у всіх гарний настрій. Ірочка, дякую. Так. Микита. А покажи ще раз, Микита. О, побачили. Дуже добре, молодці. Молодці. Дітки, подаруйте один одному посмішки. Ірочка, посміхнись. Микита, посміхнись. Мої любі дітки. У всіх гарний настрій. Намалювали посмішки. Тепер працюємо далі. Малята, погляньте, будь ласка, на дошку. Що ви бачите?
Сир.
Сир. Так, ви побачили сир. Ручку. Так, сир. Тут є дві запропоновані схеми. От зелена і блакитна. Скажіть, будь ласка, а яка схемка підходить до слова сир? Спробуйте. Викладіть у себе на столі схемку слова сир. Не поспішайте, подумайте. Хто забувся чи кому важко, піднімайте ручку. Я вам все нагадаю. Вам все добре видно?
Так.
Так. Яка схемка підходить? Якого кольору? Хто справився, Микита?
Зелена.
Яка схемка підходить? Зелена чи блакитна?
Блакитна.
Зелена.
Так. Давайте розберемось, блакитна чи зелена. Давайте разом викладемо схемку. Називайте перший звук слова сир. С. Кажемо с.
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 Так, називайте.
С.
Який це звук?
Приголосний.
Приголосний. Викладаємо.
Микита, який наступний звук? Сир. Який наступний?
Кружечок.
Так, кружечок. А звук? І, який звук?
И. И.
Так. Далі. Останній, Іра.
Р.
Ри. Який це звук?
Р.
Приголосний. Позначаємо однією рисочкою. То яка схемка правильна, Микита?
Зелена.
Зелена. Молодці. Так. Зелена схемка, так. У нас є ще одне завдання. Що ви бачите?
Кіт.
Хто це?
Кіт.
Так, кіт. Так, кит. Ось перша буква і остання буква. Скажіть, будь ласка, подумайте, якої букви не вистачає?
И.
У.
А ну ще раз. І.
И.
Так, не вистачає І.
У.
Так. А спробуйте у себе на аркуші записати три букви. Пробуйте? Напишіть. Скільки приголосних у слові кит?
Один.
Приголосних?
Дві.
Так. Дві. Голосних? Так, написали? Так, молодець, Микита. Зробив. Зараз, зачекай, Ірочка. Микита, покажи, будь ласка. Добре, добре, молодець. Ірочка, молодець. Ірочка.
Зробили. Дітки, а скільки звуків в слові кит?
Три.
Три звуки. Молодці! А давайте спробуємо придумати речення зі словом кит. Хто перший придумає речення?
Мабуть, це я придумаю. Кит дуже великий. Правильно, Оксана Вікторовна?
Правильно, Пум, правильно.
Ура! Дітки, а тепер ви.
Хто спробує? Хто спробує? Не бійтеся.
Ірочка, розкажи, де живе кит?
Де кит живе?
Води. В океані.
Кит живе у воді.
В воді, молодці.
Молодці!
Так. А ще який кит? Великий чи маленький?
Велике.
Великий.
Великий. Так, дітки. Дітки, кит – це не риба, це тварина. Так. Дітки, а давайте з вами ще пограємо. Пум дуже просить. Він буде називати слова, а ми спробуємо їх назвати лагідно. Пум каже сонце, а ви скажете лагідно. Як?
Сінс.
Сонечко. Так, сонце, а ви кажете
Сонечко.
сонечко. Так, хмара,
Мара.
а лагідно?
Марочка.
Хмарочка. Молодці, хмаринка, молодці. Листок. Микита, листок, лагідно.
Листок.
А лагідно? Листок.
Чоп.
Чок.
Листочок. Молодці. Квітка.
Квіточка.
Квіточка. Молодці. Дощ.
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 Жик.
Дощ.
Дощик. Молодці. Жук.
Жу.
Жук.
Жук.
Жека.
Кить.
Жу.
Жучок. Так, повторіть. Жучок.
Жу.
Жучок.
Молодці. Вітер.
Літери.
Вітерець. Молодці, дітки. Добре. Малята, ви сьогодні були молодці. Пум дізнався багато цікавого. Йому сподобалось на занятті. Він вам дякує. Бажаємо вам гарного настрою, спокійного дня. Бережіть себе, слухайтесь батьків. До побачення!
До побачення.
До побачення.